Мої ріднесенькі, он ще 9 часов нема. А я от залізла в річку. Хмуро, холодно. Но, мої рідненькі, це моє здоров'я. Холодна вода, купання в річці, а зимою в прорубі — це моє здоров'я. Тоді почти що не хворію, а якщо даже і захворію, то в легкій формі. Ну, поки було так, не знаю. Як в 61 рік це моржування. Говорять: «Люда, вже в твоєму возрасті не можна увлікатися цим моржуванням, щоб не застудити всі внутрішні органи». Ну, тако, як я стою, то можна застудити. Треба окунутися і бистро вилізти. А я от стою, мої рідненькі, з вами балакаю. Сьогодні, мої рідненькі, до мене приїжджає подружка, з якою я общаюся віртуально. По вайберу переписуємося, молитовне служіння несемо. Я ще вживу ні разу не бачила. 6 років наша дружба, а може, вже даже і більше, а вживу ще не бачила. Так що от, готуюся, мої рідненькі. Чоловіка дома нема, козочки подоїти, нагодувати, напоїти, котиків, собачків. І треба їхати зустрічати подружку. Так що от, ще раз окунусь і все. <laughs> Ой, мої рідненькі. Укріпляємо дух, душу і плоть теж, мої рідненькі. Да, все. Хай хранить вас Бог і всіх ваших, і моїх, і мене. Ну от, як м'ятна конфетка, бодрячок і енергія наповнили. Любушка, з твоєї кружки п'ю чай. Так що слава Богу за всіх вас, мої рідненькі. Ой, все, дела ждут великие.